У президента Трампа уривається терпець щодо Росії. Він втрачає бажання чекати, коли Росія зробить реальні кроки задля закінчення війни в Україні. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю телеканалу Fox News. Трамп втрачає терпіння, він втрачає бажання чекати, поки російська сторона щось зробить, щоб завершити цю війну. Це не його війна, але він хоче її завершення. Це тактика зволікання, робити вигляд, наче вони хочуть миру, але не ставитися серйозно. Трамп не дозволить заманити себе у цю пастку. Він не збирається вести нескінченні розмови про розмови. І зараз до нашої ефіру долучається Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України. Вітаємо вас. Я вас теж вітаю. Доброго, Доброго, дня, дня. Доброго дня, пане Сергію. Чи є у нас зараз якісь передумови вважати, що ці 50 днів, які обіцяв президент Трамп до початку нарешті рішучих дій, будуть для Росії коротшими? Ну нам би завжди хотілося сподіватися, але по факту ми маємо переговорну позицію, яка з нашого боку демонструє готовність до цієї зустрічі з путіним за участі європейських лідерів, про яку сказав президент Зеленський в своєму зверненні в неділю, і ми бачимо готовність. Дональда Трампа і пана Ердогана бути частиною цього переговорного процесу. Тобто, коли учасники збільшується, відповідно наша готовність до зустрічі нікуди не зникає. Але ми бачимо так само з боку Росії відсутність будь-якої готовності зменшувати навіть темпи своїх агресивних дій. То, відповідно, така парадоксальна ситуація. 50 днів тривають. Ми показуємо, що ми готові до переговорів. В будь-який момент Росія продовжує наступати. А сподівання, що Америка поміняє свою позицію, ну, в нас є, але по факту ми живемо в заявлених декларованих часових рамках. Тобто, якщо наші партнери погодяться скоротити цей час, то ми будемо тільки за. Ми в свою чергу робимо все від нас залежне. Тобто, тут ситуація у нас така: ми показуємо, що ми готові, але інша сторона не готова. Відповідно, якщо партнери побачать цю добру волю з боку України і підуть на Перегляд своїх часових рамок то Україна. Грубо кажучи, вже двигуни включені, літак готовий летіти на переговори. Залишилось тільки погодити дату і місце зустрічі. Хоча, ну попередньо всі говорили про Туреччину, як можливе місце зустрічі. А що означає оце зменшення часових рамок? Тобто, що має йти за цим, тому що коли ми говоримо про те, що у Трампа зараз уривається терпець, ну це сказав ці... Макорубі в своєму так, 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 зверненні. Так, просто в своєму цікаво, що буде за було? цим, бо Трампа, ми за період його другої каденції. Та ми вже звикли до того, що за дедлайном іде дедлайн, новий дедлайн. Так, це його приговорна тактика, яку uh -huh. він використовує в бізнесі і в політиці. Вона полягає в тому, щоб затискати, потім послабляти, затискати, послабляти і грати в ролі доброго, злого копа. Тобто ці ролі виконують, ми вже бачимо, сенатори Лінсі Грем і, відповідно, там з демократичного табору теж долучаються, Вони злі копи. А президент США він в ролі доброго копу, який каже, ну або так, або так. Ми бачимо з боку американського лідера. Дуже серйозне бажання, щоб воїни закінчувалися. Так? І от його посередницькі зусилля у конфлікті між Таїландом і Камбоджею це підтверджує. Тобто це нам на руку в певному сенсі, що в нього цей апетит до припинення mm. воїн нікуди не зникає. No, Значить, він з буде з рану, проявляти і по відношенню до України. Буде проявляти якусь швидку реакцію. У випадку, з, випадку з, іраном. з Іраном. Звичайно, але ми бачимо так само, що в випадку з Росією. Терміни там, 24 години, вони вже перетворилися на так, 28 липня. Сьогодні інаугурація була 21 січня. Так, вже виходить півроку, як нова влада в Вашингтоні. і... Цей ще коридор 50 днів триватиме один місяць. Тут немає докору жодного. Просто ми маємо розуміти, що цей конфлікт він справді Трампу достався в спадок, і так само до речі, я переконаний. і Багато хто переконає, що якби Трамп був президентом, він би цього не дозволив трапитися в той чи інший спосіб. Не будемо давати оцінку, але точно війни б не було. Але ми маємо реальність, коли війна триває, і з боку американської адміністрації готовність покласти її край з України. Це не просто вітає. Україна заохоче швидше це зробити, і відповідно, ті випадки, коли там. Треба було погодитись на якісь, можливо, не дуже для нас приємні там припинення вогню. Ми на це погоджувалися, коли Росія оголошувала за декілька годин до своїх бажань, наприклад, перед парадом в Москві там припинити вогонь. Україна казала, ну, ми загалом так не граємо, але для того, щоб наші партнери в Вашингтоні не звинувачували нас, ми готові на це піти і показати добру волю. І будемо діяти в ці коридори часу. Симетрично, якщо Росія не стріляє, то й ми не стріляємо. Якщо Росія стріляє, Україна відповідає, ну і так далі. Тобто, з боку України взагалі ніколи не було проблеми за сіл переговорів. А те, що постать Ердогана зараз в медійному полі почала з'являтися як кандидатура повноцінного учасника можливих переговорів. Та вона завжди була насправді. Ну насправді, але чи бачимо ми сьогодні, що цей уже тепер не трикутник, а чотирикутник вимальовується? Ну, ми знову ж таки згадуємо, і президент сказав, що Європа має бути представлена. Тобто, вже я думаю, п'ять буде. 5 кутів. Учасник, Це буде вже так. Пентагон, якийсь п'ять кутів. Але ну Туреччина грає дуже активну роль, звичайно, і. Починаючи з постачанням байрактарів навіть перед початком війни, за рік, за два, коли вперше вони з'явилися в Україні і були успішні застосування. Зараз, до речі, ну, війна помінялась, характери і Вже це слово бренд рідше звучить. Але питання в тому, що наші партнери вони завжди. Були до України відкриті і підтримували в скрутних обставинах. І так само адміністрація Трампа теж була першою, яка почала постачати американську зброю в Україну. Це треба теж не забувати, що от ми можемо, знаєте, часто там Трампа щось докоряти йому і казати, що недостатньо підтримує Україну, але по факту попередник Трампа Барак Обама не просто не підтримує Україну. Якщо почитати мемуари Ангели Меркель, він просто все скинув на її плечі, сказав: Займайся сама, я не хочу навіть туди влазити, в мене внутрішні проблеми Америки. І набагато важливіше, при тому, що його. Попередник по демократичній партії Білл Клінтон ставив підпис під Будапештським меморандумом в 1994 році. Там вже підпис демократа Клінтона, не республіканця умовного там Буша стоїть, а саме Клінтона і Обама, як ніхто інший, мав би прийнявши спадок Клінтона політичний, підтримати Україну в 2014 році. Але він сказав: займайся цим сама. Я не буду тулісти, і Україна тоді отримала бленкет. Це називається що не ці ковдри да? від американської влади, коли Україна потребувала зброї, щоб відбувати російську агресію. І тому в цьому сенсі Трамп став першим, хто почав постачати Україні озброєння. Це були Джавеліни, і вони. Прибули в Україну до початку повномасштабного вторгнення, зберігалися Західній Україні, Ну а потім потім вже відбулося певне накопичення перед початком вторгнення, і вони грали важливу роль. Хоча українські стугні і Корсари грали не менш важливу роль. Тому ми теж маємо пам'ятати про свого національного виробника зброї, який дозволив разом з Джевелінами Україні вистояти перед після початку повномасштабного вторгнення. Ну і тут також варто тримати в увазі контакти по лінії Сполучених Штатів Америки Рики і Китаю, вочевидь, що під час цих контактів і розмов теж йдеться про подальші санкції щодо Російської Федерації ну, і це тобто, стосується та... російських нарконацій законопроекту Кремля Блюменталія з митом, так спеціальними митними обтяженнями. Сенатор Грем пропонує 500%, адміністрація Трампа пропонує 100. От ми бачимо класичну модель доброго, злого поліцейського у всьому викаданні. Але знову ж таки, ми бачимо, як торгові угоди укладає адміністрація, вона теж постійно грає дедлайнами, цифрами. Тут немає оцінки позитивна це чи негативна. Просто це їхня модель поведінки в світовій політиці. І тому я не виключаю, що вони можуть так само і з Путіним грати. Нам би хотілося, щоб вони посували ці дедлайни ближче, а не далі. Але ми маємо розуміти, що в них є свої теж пріоритети. Вони в них живуть і вони ними керуються. Пане Сергію, давайте поговоримо про важливу тему минулого тижня, так законопроект щодо незалежності набута САП. Президентський законопроект у нас уже анонсовано будуть розглядати в Верховній Раді 31 липня. Які шанси, що він буде прийнятий цією Верховною Радою, і яку реакцію ви отримали від наших закордонних партнерів? Ну, ми бачимо, що антикорупційні інституції, вони були завжди в фокусі уваги західних наших партнерів, і звичайно вони були активними і в 2025 році, і в 2015 році. Тобто, коли виникали ініціативи в якийсь спосіб антикорупційні органи інтегрувати в існуючу систему правоохоронних структур, то завжди наші партнери вони казали, давайте залишати їх інституційно незалежними, тобто, щоб в них був окремий. Прокурор, який не входить в вертикаль Генеральної прокуратури, окрім як формального, формальної присутності і підпорядкування. Ну, тобто, всі справи НАБУ веде окремо прокурор, і тому зараз так само вони виступають за незалежність антикорупційних органів. Це проєкт, в який було вкладено дуже багато політичних зусиль і фінансових зусиль, Національне антикорупційне бюро. Створювалося в партнерстві з Федеральним бюро розслідувань США на другому поверсі в приміщенні Набу була окрема кімната, де сиділи детективи ФБР, приїжджаючи ділитися досвідом, розказуючи різні моделі там видобу як це, пошуку інформації, отримання інформації. Мені я зараз не знаю актуальну ситуацію, але мені здається, що все-таки після початку повномасштабного вторгнення ФБР вже не присутній в офісі НАБУ. Але це партнерство завжди було дуже тісним і в даному випадку. Голос на підтримку незалежності набу і спеціалізованої прокуратури і окремого антикорсуду він не дивно, що він прозвучав. Тому, звичайно, коли парламент збереться на засідання 31 липня, варто пам'ятати, що від цього залежить і підтримка України не тільки морально, але й фінансово. Це завжди було таким маяком виконання, яких. Приводила до отримання фінансової допомоги для України цікаво. Буде подивитися. Але, скільки з тих депутатів, але... у яких є підозра від набу, проголосують ну, за цей законопроєкт. Ну тут ми маємо розуміти, що звичайно депутати э, певни чином ображені на набу. Хоча тут я входив вже в комітет Верховної Ради, який створював антикорупційне законодавство, і в комітет Єгора Соболєва. І ми там 15 людей нас було бестіоном захисту незалежності набу. І відповідно ми створили повністю інфраструктуру для того, щоб розслідувати всі справи незалежно. і окрему прокуратуру, і окремий суд. І от 10 років пройшло в деяких справах, де я був. Як процесуальний заявник писав заяви про злочин, досі немає вироків. І сьогодні навіть в мене теж була дискусія з одним із Колишніх співробітників НАБУ, чому так відбувається. Ну і НАБУ каже, що не вистачає спроможності, а я кажу, чому ми створювали всі умови для того, щоб ця спроможність була, а вона досі дефіцит цієї спроможності відчувається. Тому тут в кожного є аргументи. Я, ну, це така досить складна дискусія. Тут складно знову ж таки, без інтеграції в глибину, в телеефірі це не поговориш, але хотілося, щоб давайте так коротко, щоб Набу викривала не тільки невідповідності в деклараціях депутатів, що досить швидко дає результат, і суспільству є на що скажімо так, поставити лайк, щоб це було системне викриття корупції. І от в моєму випадку, я не кажу, що можливо мої приклади вже не такі релевантні, але свого часу в парламенті ми ініціювали розслідування щодо енергетики і схеми в Обленергодержавних, такі в Порошенка тоді координував. Не дійшли ні до Порошенка, ні до його Сматрящого, який мав депутатський мандат. Ми ініціювали «Роттердам Плюс, схему енергетики, де величезні гроші люди платили за неіснуючий транзит вугілля з Роттердаму в Україну. Не дійшли ні до Ахметова, ні до Порошенка, ні до кого взагалі зі Сматрящих. Була в нас історія з Мартиненком. Вона в суді, але я п'ять років тому знайшов свої записи я казав, що справа вже. Вже на стадії досудових дебатів. От п'ять років пройшло, досі нема вироку. Тут не до НАБУ питання а до антикорсуду, але все одно, чому така повільність? Чого не вистачає? Незалежна інфраструктура теж має казати, чого їй не вистачає, кричати з усіх можливих майданчиків для того, щоб швидше розглядати. Ми чи почуємо ми це, пане Сергію, на справді. Справі мера Одеси теж. Немає досі ніякого рішення антикорсуду. Вона теж мігрувала там, там йдеться про закупівлю за гроші одеської громади, заводу краян, який став ну, з переплатою в величезну суму надбанням комунальної власності, в приватного власника купили, стало комунальне, заплатили там 200 мільйонів гривень при вартості щось 5-10 гривень. Це говорить насправді про на, тому, тому, скажу, Питання є до всіх учасників. Це не повинно бути так, що одні тут святі, а інші тут грішники. Кожен десь, я думаю, мав би вдосконалити свою там, діяльність. Для того, щоб результат був швидше і щоб mm -hmm. ніхто не зазіхав на незалежність антикорупційних органів. І в якийсь спосіб це можливо не те, що контролювати, а якось координувати. Я не знаю, от в Павсенаті є. Сенатський нагляд там створюють комітети спеціальні, які контролюють спецслужби. Керівники спецслужб приходять, звітують і ставлять їм дуже жорсткі запитання. Ніхто з цього не робить трагедію. Можливо, в парламенті України на рівні керівників фракцій, щоб теж був якийсь такий орган, який не назіхає на незалежність, але просто ставить питання, які б покращили взагалі комунікацію в правоохоронній системі України. Ну, все, так. все, що я на цю тему думаю, це виключно мої роздуми. Це не є ну, позицією влади. На да, вам... випадку це швидше мій досвід з антикорупційного комітету минулого скликання. Ми вам вдячні за. За вашу точку Я зору, за те, що завітали до нашого ефіру, це був Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України.